Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде трошечки коротше відео, скажімо так. Ми намагаємось знову пройти з вами 145-й портал. Ну і от якраз у нас бос. Сподіваюся, що вийде його все ж таки пройти. Якщо вийде, то розкажу вам трошечки, друзі, про білд, який ми з вами використовуємо. Так, ну як бачимо, то часу у нас ще вистачає, ще 4 хвилини. Слухайте, ну по суті, в білді майже нічого не змінюється. Головне зараз не виловити з вами нам пасивку, тоді буде все добре. Тому що основна тут, звичайна проблема — це те, що можемо спіймати пасивку. Так то в нас усе нормально, в принципі. Так, набираємо наші бонуси. Єдине, бачите, що незручно, що тут ми не можемо з вами... Ох, і ще й Ліліт. Ну, взагалі прекрасно. Ліліт — це взагалі прекрасно. А все починалося, називається, так добре. Так, оп. Майже, майже. Майже.
Ох, тяжко це було, <laughs> слухайте. Ну, ви самі, мабуть, все бачили. Друзі, не став записувати знову півгодини відео. Там, де в нас, скажімо так, не вистачає постійно часу, спробував знайти потрібний нам портал. Ну, самі бачили, що у нас тут по босу. Бос випав нам максимально невдалий. Друзі, білд залишається таким же самим чином, як в нас був. Беремо назад наші руни Цан і Зал, для того, щоб коли ми використовуємо нашу хвилю, у нас відновлювалося Точніше, не відновлювалася, збільшувалася наша максимальна кількість здоров'я. Також із наших каменів ми все-таки беремо камінь те, що буде збільшувати наш урон від нашого ультимейту, тобто від нашої хвилі. Ну і замість закалки на нашому одному з перснів ми беремо закалку, яка буде нам давати плюс 30% до урону, коли ми використовуємо наш ультимейт, тобто нашу хвилю. І це, в принципі, все. Все інше залишається таким же самим чином, нічого більше з предметів тут не змінювалося. Єдине, що змінилася наша відьомська сила, це посилення волі, яке збільшує наш урон від подавляючого урону, тобто overpower damage, на 100%. Але при цьому ми дуже сильно просідаємо по нашому захисту. Тобто ось це вміння ми тепер не використовуємо. Це прокляття. За рахунок цього в нас немає укріплення. І дуже тяжко боротися, як ви бачите, з босом. І коли ми проходимо мапу, в нас більше немає нашого аспекту, який дає нам змогу відновлювати нам наш ультимейт. А коли в нас не працює наш ультимейт, коли ми підбираємо ось ці сфери крові, то в нас немає укріплення. Тобто, якщо ви фахівець і можете грати без укріплення, без ось цієї пасивки, ви можете пройти і 150 рівень ями спокійно. Просто-напросто це можливо зробити, тільки якщо ви в цьому порталі не згинете. Як ви бачите, ну, бій з босом був досить такий, скажімо так, нелегкий. Якщо у вас будуть ліпші предмети, не з однією зірочкою, а з двома, ви спокійно зможете пройти і 150. Якщо це відео вам було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі в нових відео.